Тарас, Тарас, Тарас. Так, відео для Тараса. Привіт. Значить, перше, просили у мене блочок. Блочок, о, дивіться, один висить. Ви бачите оцей один блочок? Ребята, зараз я получаю ящик таких блочків, це вже послідній. Це самий потужний блочок, який підтримує хорошу швидку зарядку і швидко заряджає. Оце отаким блочком павербанк ідеально заряджать. Оце, я вже казав, оце павербанків, дивіться, жменька, осталося вже оце все. Їх там осталося буквально пару десятків осталося із трьох ящиків. Оцей павербанк 50-ка, 50-тисячний, ми його тестували і заряджали через оцей блочок. Оце оцим блочком ми тестували через USB-тестер, там, де він набрав 142,5 Вт часа. Зарядка давала стабільно 18 Вт, вона давала 12,6 вольта і 1,53 ампера. Поняли? Це стабільно воно давало. В началі зарядки, в кінці зарядки менше ампер давало, вольтаж держало 12,6, а в середині зарядки 1,53 ампера. Зарядка дійсно класна, вона стоїть недорого. Якщо вам телефончики заряджати, якщо вам павербанки заряджати, такі павербанки заряджати, то оце буде ідеальна зарядка. Я це думаю, сама ідеальна зарядка для цього. Ось вона, кстати, торчить. Це теж вона, ось з зеленим розйомом, поняли? Все. То зарядка, я думаю, така. Провід у неї Type-C йде. Це вона вже з проводом іде. Тобто це у нас зарядка і провід ви берете заразом. Ось все. Зарядка, отакий блочок завбільшки. І провід Type-C метровий. Він м'який такий, ось. Type-C. USB на Type-C. Оце ось зарядка. І ще просив цей чоловік за кабелі до роутера, до інтернету. Кабелі до інтернету, дивіться, ось у мене лежить, ось ящик. Це 9-вольтові кабелі. 9-вольтові кабелі, ними питається ваша рогата штука. Ну, та рогата скотина, яка у вас дає інтернет на весь цю хату, поняли? Типа отакої ось рогатої, як у мене. О, оце оці рогаті скотини питаються на 9 вольт. 9 вольтовий, на ньому 9 вольт. Оце воно. Це для нього. Ось він теж метрової длини. Розкручуєте. Тут USB, а тут круглий DC розйом. Вставляєте одним кінцем в павербанк, другим у оту рогату штуку. І вона працює, поняли? Лампочки на ній світяться. А другий проводок у мене ось о, кабель 5-12. Ось о. Такий самий кабель, такої самої потужності, тільки він видає 12 вольтів. Він треба для отієї коробочки, яка біля рогатої лежить. Отут у вас рогата штука, а отут біля неї оця коробочка. Бачите, вон теж блок питання всунутий. Отут для оцієї коробочки. Де ти? О. Для оцієї коробочки. Оцю коробочку запитати і оцю. Оця з рогами, а оця без. Все, поняли? Поняли. То оце для нього приміняється вот этот кабель. 12 вольтовий. Оце вам треба кабель і оце сильний блочок для зарядки павербанка. Ну, можете ще павербанк прикупити, якщо хочете.